Криміналу для Кузьміна і компанії вимагає Юрій Луценко. Із рішенням Євросуду на руках, який визнав незаконним його арешт, екс-міністр звернувся до генпрокурора Пшонки, аби той покарав усіх причетних до його утримання у СІЗО. Дісталося на горіхи і судді Медушевській, яка розглядає останню справу проти екс-міністра щодо незаконного стеження за людиною під час розслідування отруєння Ющенка. У суді Луценко вимагав, аби голова суду витребувала в Ем Ве Ес посадову інструкцію для проведення оперативно-розшукових робіт, нібито саме її положення і порушив екс-міністр. Однак голова вирішила, що цей документ наразі Луценку не потрібний, і обіцяла надати його пізніше. Також суддя відмовилася викликати дванадцятьох свідків зі сторони захисту.
Я не уявляю, як далі захист може рухатися до допитів підсудних, до дебатів, до останнього слова, не маючи документа, в порушенні якого мене звинувачують. Це вже не суд. Вибачте, давайте переносити суд в Биковню, мене прямо до сосни, табличку Луценко Ю В, дві тисячі дванадцятий рік, і все буде гаразд.
Формулювання обвинувачення, пред'явленого підсудному Луценку, не містить жодного посилання на інструкцію, витребуванні якої наполягає Луценко. Враховуючи, скажімо, певну невисоку обізнаність з положенням кримінально-процесуального закону, зокрема присутніми в залі слухачами, підсудний Луценко намагається маніпулювати громадською думкою.
Це да, більш детально прописана процедура, яким чином має працювати працівник карного розшуку, коли виникає така потреба про проведення оперативно-розшукових заходів.
Инструкции прописана процедура.
Чому її не надали в повному обсязі? Тому що вона не на користь державного обвинувачення.